Дітки, послухайте вірш Григорія Усача "Барвисті сни". Спить в гнізді синиця. Що синиці сниться? Синій, синій, синій сон, синій, синій горизонт, синій, синій світ, волошковий цвіт. Цінь-цінь, синь-синь. Хто то в жабуринні квакає тихенько, то на баговинні спить, як на перині, жабка зелененька. Сниться їй вітрець хита, хвильками лататтячко. Раптом бабка приліта у такому платтячку, наче це прозорий льон. Ой, який зелений сон! Горобина зморена, спить під шелест вітру, їй наснились зоряні ягоди на вітах. Горобини рясно, ягоди горять так червоно ясно, як сама зоря. А метелик жовтячок на жовтенький сів листок, спить веселий вітрогон, бачить жовтий-жовтий сон. Он під жовтим сонечком жовті-жовті соняхи, жовті каченята і такі ж курчата. Спить ромашка в полі в білій-білій льолі, добре квітці спиться, все їй біле сниться. Білі лагідні тумани припливли із-за ріки, наче в поле рано-рано опустилися хмарки. Там, де темно навіть вдень, де не чути звуку, під старий трухлявий пень заповзла гадюка. З-під похмурих чорних крон впав на неї чорний сон. Сниться їй стара-стара у чорнолісі нора. Чорний порой, чорний нітер, чорний день у цілім світі. А тобі нехай присниться те, що бачили синиця, жабенятко й метелик в снах чудових і веселих. Хай ромашка біла-біла і червона горобина і блакитний горизонт йдуть у сон у твій, дитино, у барвистий сон. Ну а чорну гадюку прожену мерщій, не пущу гадюку злюку в сон веселий твій.